Моя улюблена гирька, от 16 кілограм, вона вже в мене, де вона тільки не була, по всіх школах і навіть вже і в Вінниці на змаганнях.
До чемпіонату світу з гирьового спорту готується 64-річний Віктор Ліщишин. Силовими видами спорту, розповідає, займається 14 років. Має звання чемпіона України, Європи та світу, а також є заслуженим майстром спорту.
До гирьового спорту я переважно більше грав в футбол. У нас була команда, от, за яку я відіграв 22 роки. Починав з 24 кілограма, але на змаганнях в нас в Вінницькій області на Кубку Козловського треба було піднімати гирі 32 кілограма. Для мене це було, чесно скажу, важко, але треба було їхати на змагання, змагатися. А потім з часом, тобто переходиш з одної вікової категорії в іншу, гирі стали вже легші, будемо так казати, вже 24 кілограми.
На змаганнях у Києві 5 квітня Віктор Ліщишин виборов дві золоті медалі. За професією слюсар. Тренується щодня після роботи. Спортивна зала розташована поруч з його будинком, розповідає.
Спочатку розминка йде, там робиш там кілька вправ, от, потім з гирьками меншої ваги. Зараз переважно тренуюся з 16-кілограмовими гирями. От, потім плавно переходимо на 20-кілограмові, качаємо прес, спину. Треба і війти в категорію, значить, треба не їсти. Щоб хороша тренування була, значить, треба виспатися. Желізо — це, видно, моє щось. Получається, що і на роботі желізом діло маєш, і приходиш додому, і теж треба трошки повпражнятися желізом. Це з прошлого року, де я їздив на змагання, виборов три медалі, і заслуга нашого директора. Він подарував мені цю гирю.
Чемпіонат світу з гирьового спорту, до якого готується гніванчанин, відбудеться 5 червня в Італії. Віктор Ліщишин виступатиме у категорії ветерани.
Вік, він має, звісно, <laughs> свої, звісно, вносить корективи в життя. Підсідає цей організм. От. Але треба стремитися і до перемоги, і не треба падати духом, треба все рівно займатися і бути в тонусі, як то кажуть.
Віктор Ліщишин уже неодноразово ставав чемпіоном світу серед ветеранів. Зокрема, 2024 року на чемпіонаті в Швейцарії він здобув два золота у віковій категорії 60-64 роки, виконавши поштовх 16-кілограмової гирі 115 разів та ривок 192 рази. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.